Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про основи стереометрії і про основні її аксіоми. Як ми вже знаємо, пригадаємо, що геометрія – це наука, яка вивчає основні властивості просторових фігур, їхніх взаємозв'язків і взаємодій між ними. З чого ж починається стереометрія? Як і планіметрія, стереометрія складається з основних фігур, а, а саме точки, як і в планиметрії, прямої, і в стереометрії плюс додається е, площина. Розглянемо основні їх е, позначення. В стереометрії точки позначаються великими латинськими літерами. Наприклад, А, Б і С. Пряма, прямі позначаються маленькими латинськими літерами. Аналогічно А, Б і С. Тобто також пряма може задаватись двома е, точками. Е, саме, наприклад, Е і F задають пряму А. Тоді записують так, що Е F дорівнює А. Площини в стереометрії позначаються грецькими літерами альфа, бета, гамма та інші. І малюються у вигляді паралелограма і позначаються отак. Тепер давайте розглянемо основні е, аксіоми, основні ази стереометрії, е, на яких вона будується. Саме перше, аналогічно до того, як в планіметрії, е, кожна пряма задається однозначно двома точками, так і, е, так і в стереометрії площина однозначно е, задається трьома точками. Тобто через три точки можна провести е, лише одну площину, до того ж е, тільки одну. Точки А, Б, С повністю однозначно задають площину альфа. Е, наприклад, якщо пряма А, Б не може задавати площину альфа, тому що е, таких площин може бути безліч, проведених через е, цю пряму, вони ніби обертаються, то вже з доданням третьої точки ми маємо чітко зафіксовану площину. Е, друга, одна з основних аксіом е, Стереометрії говорить наступне. Якщо е, дві точки прямої належать площині, то відповідно і вся пряма належить цій площині. А саме, е, якщо на деякій довільній площині альфа е, маємо пряму, пряму А, яка задається двома точками А велике і Б велике, то з того, що е, точка А належить площині альфа і точка Б належить площині альфа, випливає, що вся пряма А належить площині альфа. Якщо ж е, тільки одна точка належить площині альфа, то це значить, що м, пряма більше в жодному місці не перетинає цю площину. Тобто для довільної площини бета, якщо пряма перетинає її в точці, в точці П, якщо пряма П перетинає в точці П, то будь-які інші точки вже не належать цій прямій. І остання, третя основна властивість стереометрії. Вона каже наступне. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони також мають спільну пряму і перетинаються в цій прямій. Тобто, якщо дві довільні площини альфа і площина бета мають спільну точку М, то вони, вони також мають спільну пряму, на якій лежить ця точка. На цьому ми будемо завершувати. Це були основні аксіоми стереометрії, це був вступ до стереометрії, а вже наслідки цих аксіом розкаже вам мій колега в наступному відео. До побачення.